З усіх точок зору це революція, якщо можна сказати. І е, зі своєї точки зору я підтримую ті вимоги, які кажуть наші люди. Е, тобто уряд, відставка уряду, перевибори президента, перевибори, е, дострокові вибори, перепрошую, президента, дострокові вибори е, Верховної Ради України. Е, те, що відбувається по сусідніх областях, в Львівській, в Рівенській, де люди е, ну, збунтовані і е, настроєні отими вбивствами звичайних простих українців, і всі знають, що це вбила влада, то людей я цих можу зрозуміти, звичайно. Там є, якщо брати правові аспекти, то можна говорити про, можливо, десь якісь, десь якісь окремі порушення, але з такої звичайної людської логіки я розумію тих людей. Люди, людська психіка не є чимось таким, на що можна постійно тиснути, все має свою межу опору. І людський розум так само. Люди вже не розуміють, чому їх не розуміє влада, люди не розуміють, чим вони винні, що вони хочуть жити в нормальній незалежній державі. І люди, власне, вимагають і відставок. Відставка львівського голови обласної державної адміністрації показала, що є люди навіть на цих посадах, які все-таки дослухаються до голосу народу і не хочуть бути причетні і присутні при тому, коли порушуються звичайні конституційні права. Чому ви, напевно, спитаєте про нашого голову державної адміністрації? Ну, на його місці, він виходив сьогодні до його честі. Ну, на жаль, там не було озвучення, не всі змогли його почути, що він говорив. Але наскільки мені, наскільки я вчув, що він не збирається йти у відставку, не збирається покидати е, цю посаду, запропоновану <clears throat> йому президентом, який у нас, як ми бачимо, пішов проти людей. Ну і тому десь оце збурення народне і пропозиція наших мітингувальників, протестувальників з тим, щоб голова держадміністрації все-таки, ну я не знаю, став на людські позиції і пішов звідси від цього, від цього злочинного уряду, від цієї злочинної влади, вона так само має підстави. Я на його місці зробив би це був дуже давно. Правда, я, я б на його місці не йшов на ту посаду, але це інше питання. Тут уже, тут уже в залежності від того, хто, хто, хто звідки прийшов. З четвертої години у нас йде засідання, розширене засідання президії. Якщо нам вдасться зібрати кворум, а це п'ятдесят вісім хоча б депутатів, то ми це питання, от бачите, я собі поставив тут вже питань так п'ятнадцять приблизно, що ми повинні розглянути, в тому числі У мене написано про ігнорування президента України, уряду та більшості Верховної Ради, про заклик до членів партії регіонів вийти, вийти з цієї партії злочинної, про висловлення недовіри Василю Чуднову і так далі, тому подібне. Ми ці питання зараз якраз збираємося розглядати. Ви зрозумієте, просто просив би, щоб і глядачі наші зрозуміли те, що можу робити я як голова ради. Я не, я не приймаю одноосібних рішень, хіба сам по собі можу приймати. Я можу тільки рекомендувати, просити депутатів скликатися, зійтися, написати розпорядження про проведення сесії з тим, щоб було воно проведено в тому чи іншому місці. І ще, що я можу, це можу мати свою власну позицію. Моя позиція жорстка і чітка. Ця влада повинна піти геть і піти повинна дуже далеко геть з України, тому що все це далі, оця ескалація цієї напруженості, вона призводить тільки до одного, до того, що розпочинається, по суті справи, війна. Війна між народом і владою. Це не губернатор, це голова державної адміністрації, це вони себе вважають губернатором, я не знаю чому. Видно, то цей синдром меншовартості цьому заважає чи допомагає. Обласна рада може повертатися до будь-якого питання, в тому числі і про висловлення недовіри, хоч на кожній сесії. Ми маємо це право робити. І ситуація, яка є, ми просто послухали, послухали сьогодні людей, які вимагають цієї відставки. Ми це питання, знову ж таки, я думаю, що президія винесе його на сесію, ми будемо розглядати його ще раз. Але там, знову ж таки, наше законодавство має норму, що треба хоча б більше половини депутатів, це у нас п'ятдесят вісім, щоб висловити недовіру, і тоді президент розглядає дане наше рішення і дає відповідь, чи він звільняє, чи не звільняє цю особу. А для того, щоб категорично він звільнив, то це треба дві третини депутатів, а це, ну, це трошки, це трошки більше, це сімдесят шість депутатів, і при ситуації, яка існує у нашому депутатському корпусі, це треба, по суті, зібрати всіх тих, хто в лікарні, хто за кордоном, хто будь знайде, для того, щоб ми могли набрати приблизно таку суму голосів. Це є важчим, але питання дане наша обласна рада ставити мусить, тому що цього вимагають наші виборці, і ми від них не можемо, від їх думки ми не можемо відступати. Це позиція дуже багатьох людей.